З давніх часів чимало рослин, дерев і квітів уособлюють собою красу України, її великих і маленьких міст та містечок, сіл територіальних громад, духовну силу українців і є красномовним свідченням любові до рідної землі. Природно, що вони також є улюбленим жанром у художників, фотографів, вишивальниць та флористів. «Квіти мого міста» – таку назву має персональна виставка заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Улянкіної, яка розпочала роботу 13 вересня у бібліотеці філії №12 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. В експозиції представлено 11 мальованих натюрмортів. Вони яскраво відображають красу міста-героя.
Про що виставка? Про наше місто, яке навіть під час війни уквітчене усіми квітами, які тільки можна побачити. З ранньої весни до пізньої осені, навіть під час війни, наше місто потопає у квітах. І це заслуга кожного миколаївця, який продовжує дбати про наше місто. А наші митці відображають цю красу, красу нашого міста у своїх полотнах.
Ця виставка буде експонуватися у нас ще цілий місяць, і ми запрошуємо всіх містян прийти та насолодитися цими чудовими картинами і отримати такий гарний настрій для себе.
Роботи, які підготувала для виставки мисткиня, у самих прекрасних проявах відкривають глядачеві її душу.
Ця виставка для мене виявилася особливою, бо коли звернулися до мене підібрати роботи до виставки з такою назвою, я згадала, що був у мене такий період, коли я малювала з натури. Зараз це мало хто робить, <laughs> більше з фотографії. І я в тому числі, багато художників це робить. А ці роботи стоять в моїх глечиках, вирощені моїми руками чи зібрані в полі квіти саме нашого міста. Це дуже давні роботи, це вже історія. І це мої перші діти, вони мені дуже дорогі, в мене дуже багато до них, звісно, зауважень, але вони самі перші, самі дорогі.
На відкриття виставки завітали численні шанувальники таланту заслуженої майстрині народної творчості України. Від душі лунали вітання на честь авторки натюрмортів. Експозиція працюватиме у бібліотеці філії №12 до кінця жовтня. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.